Податкова знижка – це можливість громадянина повернути частину сплаченого податку на доходи за певні послуги, які були здійснені протягом звітного року. Витрати мають бути підтверджені платіжними та розрахунковими документами, зокрема квитанціями, фіскальними або товарними чеками, що ідентифікують продавця послуг і особу, яка звертається за податковою знижкою, а також копіями договорів за їх наявністю, в яких обов'язково відображається вартість таких послуг і строк оплати за такі послуги. Хто може отримати податкову знижку? Це громадяни України, які офіційно працевлаштовані, а отже є платниками податку на доходи фізичних осіб і мають реєстраційний номер облікової картки платника податків або довідку про присвоєння ідентифікаційного номера платника податків, що надавались раніше. А саме: дідусь або бабуся, тітка, племінник не мають права на податкову знижку. Цей нюанс слід враховувати при укладанні договорів на навчання та заповненні платіжних документів. Приватний підприємець отримати податкову знижку також не може. Проте фізична особа-підприємець має право на податкову знижку виключно як фізична особа у разі, якщо є найманим працівником та отримує доходи у вигляді заробітної плати та або дивідендів по акціям, емітентом яких є юридична особа, що має статус резидента Дія Сіті. Таким чином, ще раз звертаємо вашу увагу, що отримати податкову знижку може лише фізична особа, яка отримує офіційну заробітну плату і сплачує з неї податок на доходи за ставкою 18%. Копії зазначених документів надаються разом з податковою декларацією, а оригінали цих документів не надсилаються контролюючому органу, але підлягають зберіганню платником податку. Загальна сума податкової знижки, нарахована платнику податку в звітному податковому році, не може перевищувати суми річного загального оподаткованого доходу платника податків, нарахованого як заробітна плата. Податкова знижка надається у поточному році за наслідками попереднього звітного податкового року до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації.
Якщо платник податку до кінця податкового року, наступного за звітним, не скористався правом на нарахування податкової знижки за наслідками звітного податкового року, таке право на наступні податкові періоди не переноситься. Тобто, щоб отримати податкову знижку за навчання за 2023 рік, включно до 31 грудня поточного року, ви маєте подати декларацію за витрати за 2023 рік, і держава компенсує вам частину витрат. Якщо ви подасте у 2024 році декларацію на податкову знижку за навчання за 2022 рік, ви вже не маєте права її отримати. Сума, що має бути повернута платнику податків як знижка за навчання, зараховується на його банківський рахунок, відкритий у будь-якому комерційному банку, або надсилається поштовим переказом на адресу, зазначену в декларації протягом 60 календарних днів після надходження такої податкової декларації.